Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Ну, розпочнімо з найгарячіших відтинків фронту. Про, по-перше, про який напрямок йдеться, або, або може низку навіть напрямків, і що звідти, яка надходить інформація.
Дійсно бачимо, що велика кількість, найбільша боєзіткнень – це, знову ж таки, Покровський і Курахівський напрямки, де зараз противник концентрує велику кількість зусиль для проведення своїх штурмів. І навіть бачимо оприлюднені втрати живої сили на цей ранок. Вони говорять самі за себе про ту кількість піхоти і про ту кількість штурмів, які проводяться, зокрема, на Донеччині. Що стосується безпосередньо Покровського напрямку, то дійсно противник провів тут майже третину атак всіх боєзіткнень протягом цієї доби. І велика кількість їх була сконцентрована в напрямку населеного пункту Селидове і Промінь. Що стосується Селидового, то наші військовослужбовці, які виконують задачі по цій ділянці, відбили шістнадцять атак противника, і бачимо, що ворог намагається застосовувати, продовжує велику кількість піхоти для того, аби пробувати вклинюватися в нашу оборону, просуватися по флангах населеного пункту. І також це спроби просування, скажімо так, в саме місто. Бачимо, що кілька днів тому противник активно намагався проводити саме штурмові дії і проходити, пробувати закріплюватися на південно, на північно-східних, на східних околицях самого міста. І, звичайно, те, що ми бачимо, навіть незважаючи на великі втрати, які тут несе особовий склад ворога, зараз бачимо, що противник намагається їх поповнювати, підтягує резерви, зокрема із північних напрямків, скажімо так, де відносно кількість штурмів не така велика, проте він концентрує зараз свою увагу, зокрема, на, саме на Покровському напрямку і на Курахівському.
Пане Руслане, наскільки сьогодні є високими ризики оточення наших військових на цих напрямках?
Ми можемо говорити про те, що цей населений пункт, зокрема і населені пункти на Покровському напрямку, на Курахівському, де противник концентрує свої основні зусилля, він намагається сюди залучати велику кількість сил і засобів, тому, звичайно, що наші бійці роблять все можливе для того, аби протидіяти, і навіть та кількість штурмових дій, кількість артилерії, яку противник зараз застосовує, зокрема на цих напрямках, вона надзвичайно висока. Тобто, говорячи про кількість штурмів, наприклад, ті ж п'ятдесят п'ять спроб штурмів на Покровському напрямку, ми маємо розуміти, що це мова йде також і про значну роботу артилерійських підрозділів в районі Селидового, зокрема, і взагалі в районі Цукурини це також
Спробуємо зараз відновити зв'язок з Русланом Музичуком, речником Національної гвардії України. Ну бо так направду ми ще не всю інформацію отримали про поточну ситуацію, про те, як минула остання доба. От тут теж мені видається важливим зрозуміти динаміку, наскільки активнішими стали ось ці атаки. Тобто розуміємо, що це одразу низка напрямків, це і Покровський керунок, і так само е, теж питання постає щодо, наприклад, Селідового. Там mm-hmm. теж була динамічна ситуація впродовж останніх кількох діб навколо міста, зокрема, тому потреба про це довідатись є висока. Сподіваємось, наразі вдасться відновити зв'язок.